Всім привіт! Ви на каналі Гриби Монети. Я далі в лісі. Вон бігаю, збираю грибочки. Правда, вже став лінивий. Не дуже це, не дуже мені так хочеться вже йти. Вон знайшов два таких дрібненьких, ще два залишив. І тут он, дивіться, такі гриби. О. Гриб почав рости. Хоч дуже довго воно не росло. Була посуха сильна. Думав, ще не буде. Зараз заберу ті більше, а ті менше, напевно, лишу. Ну от так якось на одному місці. Гриб коричневий, його трудно знайти. Зараз листя падає. А хто перший, той позбирав більше. Я думаю, що вони були. Вже є сліди, на скутерах їздять, збирають. Мене цікавлять опеньки. Не так гриби, як опеньки. Це моя тема. І зато я вирішив піти і пошукати місця, де вони вже почали рости, щоб потім вже знати точно, де їх шукати. І так я на місці, де можна знайти опеньки. Змінив локацію, як то кажуть. От вони вже є. Це не дуже великі. Ну, якщо дуже хотіти, вже можна собі набрати трошки. Ось таких опенячок. І дрібненькі, напевно, будуть по землі. Трохи покрапіло. От опенячки ростуть. Я думав, буде більше. Але що хотіти після такої спеки? Грибників ще так немає. Сильно дуже багато, як то кажуть. Машинів море деколи. От опеньки, дивіться, які. Я їх лишу. Ще маю два дні рости, щоб трохи було що продати. А тут таке маленьке, куди нести. А на цьому пеньочку отруйні опеньки. Так що будьте уважні. Каже священник, Ще один пеньок. Є отаке дрібнесеньке, дуже дрібне, є трохи більше. Я хотів знайти таких вже великих. Будемо шукати. Дивіться. Лісу багато. От он. Ну нема так, щоб сказати, що всі він набрав. Прийдеться збирати по одній-дві. От знайшов мухоморів. Ще трохи. Ще одну поляну. Буду чекати, поки підростуть. Того року буду, напевно, сушив їх. Я бачу, продають. Мухомори можна їсти. Правда, небагато. Переважно їх сушать, потім кусочок відломляти, як наркотик. З'їв кусочок і балдієш. І чортики, зайчики, метелики. Все класно. От. Знайшов червоноголовця ще одного. Я все не знімаю, бо тепер акумулятор дуже скоро розряджується. От вони в таких ростуть травах. Буває на, на таких ліпших якихось місцях. Тут також бувають гриби, але їх мало. І то, якщо сильний такий урожайний рік. Переважно червоноголовці, опеньки бувають. Так, пройшовся трохи лісом. Опеньок нема так дуже. Пару пеньочків знайшов. Не раз бувало такими гальвами. Було що збирати. Тут щось росте, не знаю. То раніше тут та ціла вільха, це осика. Ну, вільха, не осика. Була повна опенька.
Сезон, сезон нормальний почнеться в жовтні. Ще треба чекати. Ще пару днів. От ще опенючки. Такі дрібнесенькі. Листя не видно. Може, вони і є. Я ходжу по них. О, дивіться, вони ростуть. Так що в неділю буде багато дуже людей. Чуть не розтоптав. Дивіться, вже які виросли. От я, напевно, візьму. Хоч народу покажу сусідам. Нехай шурують. Тут ще он є купочка. Ту я брати не буду. Вистачить одної. Буде смішно, як мені їх позбирають. Тут ще ростуть, ну маленька вже. Треба дивитися. В траві. От вони, опенючки. Так що підписуйтесь на канал, поставте вподобайку. За те, що я в свої літа бігаю тут збираю. Так помаленьку прийшовся, я дивлюся, вони помало ростуть. От, ще он купочка там. Тут такі дрібненькі. Зараз телефон сфокусую. О, дивіться, он, вже які. Нормально опеньки. Вже можна їсти. Но брати їх не буде. Хочу, щоб вони виросли більше. Щось мене не тягне на подвиги, на дрібненькі дуже. Трохи походив, ще знайшов. Ну такі нормальні, купочками. Я люблю збирати. А то по одній-дві дуже трудно. От вони вже пішли. Я можна навіть набрати з літру дві. Тут є більше, менше. Головне не потоптати. От дивіться. Так що гриби є.
Коли вже виростуть більше, тоді вже прийдеться збирати. Не буде часу знімати. Головне, що, щоб мене тут ніхто не побачив. А тоді вже побачив, вже все пропало. Опа. Будемо згинатися. Так що запрошую на базар, можливо, в суботу. Ще подивлюся по погоді, коли йти. Дивіться, вже здорові пеньки. І то я думав, що їх немає, вони є. Тільки треба дуже добре дивитися. Це був такий короткий фільм. Дивіться, буде далі. Подорож моя продовжується. Ще пеньочок з опеньками. Ще покажу і буде все. Дрібненький. Телефон не хочу дуже знімати. Всім дякую. Ставте лайки, вподобайки.